Дорогі брати і сестри, богослуження Великої П'ятниці привели нас сьогодні на Голгофту. Слухаючи Слово Божественного Євангелія, ми стали свідками розп'яття нашого Спасителя, Його смерті на хресті. А відтак пройшли разом з вами цією похоронною ходою, разом з Марією, матір'ю Ісуса, з галилейськими жінками, з Йосифом Ариматейським, несучи на руках бездиханне тіло нашого Спасителя. Ми склали його обвитою плащаницею до гробу. І разом з вами оцією старовинною мелодією єрусалимського плачу стоїмо над запечатаним гробом Спасителя. Можливо, не тільки нас, а усіх християн від самого початку існування Христової Церкви Великодна п'ятниця болить. Нас особисто болять ті рани нашого Спасителя. Але, можливо, що часами найбільше болить людину, це факт, що ми не завжди можемо відповісти собі на питання «чому?». Чому так сталося? Чому сам Бог, ставши людиною, людьми був вбитий? Чому, за словами апостола Павла, ми з вами були викуплені аж такою дорогою ціною? Дивлячись на Христа, який узиває до свого Отця: «Боже, Боже, чому ти мене покинув?» Ми навіть разом з Ним питаємо в Небесного Отця, чому? Але сторінки Священного Писання Нового Завіту дають на це питання відповідь. Ми чули сьогодні, що коли Христос віддає Духа і помирає на хресті, завіса церковна у храмі Єрусалимському роздерлася.
У листі до євреїв ми читаємо, що властиво тою завісою, справжньою завісою, нерукотворною, яка роздирається із смертю Христа на хресті, було його тіло. Але що означає ця роздерта занавіса? Ніщо інше, як відкриті двері до раю. Стоячи перед Хрестом Спасителя, ми начебто вже вкотре в історії людства стоїмо на порозі, на порозі раю, як вигнанці. Дивлячись на хрест животворящий, ми сьогодні бачимо уже не знаряддя мук і смерті, але дерево життя. Сьогодні через смерть нашого Спасителя для нас з вами двері раю, які колись були закриті через гріх людини, які були сторожені архангелом з вогняним мечем, знову сьогодні широко розкриваються. І першим, першим серед нас, серед усіх померлих у ті двері, переможною пасхальною ходою входить сам Син Божий, несучи у собі собою людину. Ми сьогодні, як християни, як українці, стоячи перед Хрестом Спасителя і Його гробом, відчуваємо, що ми в нашій національній історії переживаємо Великодну п'ятницю. Ми, стоячи перед гробом Христа сьогодні, начебто з глибини серця, кличемо до Нього: чому? Чому, Господи, це нам стається? Чому саме нам, живучим сьогодні, Ти доручив нести страсну п'ятницю українського народу? Чому нам це стається? Ми, можливо, чи не кожного дня бачимо, як Україна складає до гробу своїх замучених, скатованих, розстріляних синів. Як українська мати разом з Богородицею, тримаючи на руках свого сина, який віддав життя за Україну, складає його до гробу.
І ми відчуваємо втому. Ми втомилися в цю п'ятницю. І нас болить, можливо, не так душа і тіло, але болить серце, бо ми до кінця не знаємо відповіді на питання чому. Але смерть нашого Спасителя нам сьогодні дає відповідь. Сьогодні, розриваючи оцю занавісу, нищачи оцю далеку відстань, яка відділяла Бога від людини, Христос своєю смертю каже нам усім, що Великодна п'ятниця України звершиться у Його Воскресінні. Він сьогодні лягає до гробу, щоб воскреснути. Воскреснути разом з нами. Щоби жінкам-мироносицям плач на радість перемінити у день свого тридневного Воскресіння. Сьогодні Він зриває з наших очей всяку ілюзію про наше земне життя. Ми часто питаємо себе, чому ми страждаємо? Тому що природні хочемо жити добре, жити вигідно тут на землі, наче б ми уже тут не були за дверима раю, а хочемо збудувати собі тут земний рай і часто без Бога. І сьогодні, розриваючи своє тіло, Христос знімає з наших очей пелену. І каже кожному з нас: ти шукаєш слави від людей? Хочеш бути великим, знаменитим в цьому світі? Подивись на мій терновий вінець. Люди більше тобі нічого не зможуть дати. Більше від того, що вони дали мені. Усяка людська слава є ніщо інше, як терновий вінець на голові людини поза раєм. Кожен із нас шукає слави і шукає комфорту в тому житті. Христос каже, подивися на моє наге тіло. Розпинаючи мене, з мене зняли остатню одіж, і я нагий висів на хресті перед небом і перед землею. Що тобі може дати взамін твоє земне життя? Хто може тебе тут одягнути в безтурботність? Хто? І що? Навіть король і цар, чи, можливо, навіть ми скажемо, президент наймогутньої держави перед Христом бачить себе, що він є нагий король.
А всі ті почесті, які можуть йому дати його піддані, є порожнє і пусте. Ми часом так тяжко працюємо, більше того, проливаємо людську кров за дзвінкий гріш. Каже нам сьогодні Христос, подивись на мої руки. Бо ті гроші, за які ти так віддаєш своє життя і жертвуєш своєю родиною, своїми рідними, близькими, звичайними людськими стосунками, а навіть мною, і ніщо інше, як цвяхи. Останній день все те, що назбирав ти і хотів для себе тримати, перетвориться на цвях, які проб'ють твої руки. А нічого з собою у вічність ти не візьмеш. Наші страждання є ніщо інше, як досвід правди про наше дочасне земне життя. І сьогодні Христос хоче наші страждання, наші рани, наші муки, навіть нашу смерть наповнити своїм життям і за собою нас увести у Воскресіння. Можливо, тут, сьогодні, слухаючи Слово Божественного Євангелія, дивлячись на нашого бездиханного Спасителя, ми віднаходимо надію. Віднаходимо джерело сили, джерело, яке дасть нам можливість відродження, можливість встати і йти вперед. Бо те джерело б'є із пробитого ребра нашого Спасителя, з якого тоді на хресті витекла кров і вода, таїнственне життя у Христовій Церкві. Ми сьогодні просимо Тебе, наш бездиханний Спасителю, що лежиш у гробі, торкнися своєю життєдайною десницею усіх нас. Ми зараз будемо цілувати Твої рани. Поцілуй Ти наші рани, які ми зараз приносимо до Тебе, який лежиш у гробі. Але потім на третій день піднеси нас з собою. Сьогодні ми кажемо, поклоняємося страстям Твоїм, Христе, але просимо, дай нам узріти Твоє славне триденне Воскресення. Амінь.